Привіт, любий друже! Запрошую тебе в країну цікавих завдань, яка називається Логіка. На кожне завдання у тебе буде 20 секунд. Але якщо часу буде замало, то ти завжди можеш поставити відео на паузу. Розпочнімо нашу мандрівку. Завдання перше. Який ананас зайвий? Зайвий ананас під номером 2. Зверни увагу на його зачіску. Не вистачає зеленого листочка. Завдання друге. Яка фігура буде наступною? Наступною буде фігура під номером 3. Зверни увагу на розташування жовтого сектора. З кожним кроком фігура обертається на один сектор за годинковою стрілкою. Завдання третє. Де сидить краб? У яких геометричних фігурах він заховався? Правильна відповідь під номером 3. Давай разом перевіримо кожну фігуру. Чи ховається краб у фіолетовому трикутнику? Так. Чи ховається краб у зеленому колі? Так. Чи ховається краб у червоному прямокутнику? Ні, не ховається, а сидить поруч. Завдання четверте. Яке число сховалося за лимоном? Невеличка підказка. За однаковими ягідками ховаються однакові числа.
Поміркуємо разом. Які два однакові числа треба додати, щоб отримати 80? Правильно, 40. 40 додати 40 дорівнює 80. Спробуємо відновити другий приклад. Ми вже знаємо, що за полуницею ховається число 40. Яке число треба відняти від числа 52, щоб отримати 40? Правильно, 12. Мандрівка вийшла чудовою. До нових зустрічей!